Мої вітання, друзі! Ось з перших кадрів відео хочу показати вам, яка у мене є лаванда на продаж. Такі дуже гарні сорти лаванди. Ось така лаванда називається Ніко. Ось так вона виглядає зараз, коли цвіте, така насичено, насичено фіолетова. І бачите, яка вона грубенька, такі листочки в неї широкі. Ви можете навіть і в інтернеті знайти, подивитись лаванда Ніко, як вона виглядає, коли цвіте. Слідуюча лаванда називається, зараз я вам скажу, як називається Elegance Purple. Теж дуже гарна лаванда. Також можете знайти в гуглі, забити фото Elegance Purple. Слідуюча лаванда називається Elegance Pink. Так, слідуюча лаванда називається Розе, одне слово, рожева. Так, це така сама. І ще одна Розе Пінк. Ось такі. Ось такі сорти лаванди. Вона ніби вся рожева, але там якісь є відмінності в неї. Ну, я понаписую на екрані і в своїх спільнотах, вайбер спільноті, і в телеграм-каналі я виставлю фото і ціни, тому можете туди заходити і дивитись. Ну, а також, друзі, є і багато інших рослинок, саджанців, спірейки.
Вангута, Вангута Голд Фонтан, спірея японська Golden Принцеса, а також Little Принцеса, бруслина, ну і багато інших всіляких рослинок, плющики, Вероніка синя, з синіми квіточками, вербейник жовтолистий. Ось так він розпускається помаленьку, не спіша. Ось такі очітки. Ну і ще ось така лавандочка є. Це вже моя, з мого саду. Сіянці я розсадила по горшечках, тому можете і таку замовляти. Ось такі молодила, різнокольорові. Це спірея Little Princess. А ще є саджанці форзиції. Ось такі одноствольні. Формую їх одноствольними, щоб вони росли не кущем, а деревцем. Очіток скельний, а також очіток помилковий. Вероніка з синіми квіточками квітує. Шиловидний флокс, малиновий і блакитний.
А ще є багато самшиту, більшого, меншого. Дивіться, який гарний кущик спіреї. Жовтий, з жовтими листочками, Golden Princess. У мене є саджанці на продаж. Можете замовляти. А ще дивіться, який неймовірно гарний бересклет Форчуна Emerald Gold. Подивіться, який він, особливо зараз весною, який він неймовірно гарний. Він гарний весь сезон, але зараз весною особливо. А ще подивіться, яка гарна жимолость шапкова. Бачите, якою шапкою він, вона верніше, якою шапкою лежить. Так, не дарма так названа шапкова. Трішки тут ще познімаю. У нас вже вечір, тому це вже така в мене вечірня зйомка. Ось я трохи вчора попідрізала кипарис. Це кримський кипарис у мене. Трохи пообрізала нижніх гілок, щоб трішки відкрилася ця діляночка і було місце, бо тут в мене іриси ростуть, то я не знаю, чи будуть вони тут цвісти в цьому році під кипарисом. Кипарис розростається. Кожен рік все більший і більший. Ось так.
О, я підходжу, і пташечка полетіла. Знаєте, в мене в туях, майже во всіх туях, і навіть в самшитові, ви бачите, які великі кущі самшита, різні пташки в'ють гнізда. І навіть на отій великій сосні в'ють гніздо дикі голуби, горлиці. Уявляєте? Ось так. Яке гарне це молоденьке листячко. Ось бачите, ось ще один кущ жимолості. І на даний момент він такий ніби страшненький, здається. Ну, це зелені листочки, гілочки, все повідростає, то воно буде гарне потім. Но на даний момент, порівняно з тою жимолостю, яку я вам показувала в тій клумбі, що ніби як ямкою, то, звісно, різниця між ними. Ось така спірейка. Як ви відноситесь до ясколки? Ну, ясколка, вона є таким трохи агресором. Але я думаю, що, як і люба інша рослина, якщо за нею не дивитись, не стримувати, не стригти, не доглядати за нею, то люба рослина буде така, що попало. Так же, ну, за любою рослиною потрібен догляд. Але дивіться, як ясколка дає колір. От дивіться, японська спірея, принцеса Голд, яка гарна, ясколка, яка блакитна. А потім, як вона зацвіте білими квітами, такими ніжними, такими гарними. Мені дуже подобається. Дуже гарні кольори. Сон травичка вже розквітає. Така мохнатенька, гарнюня. Ялівці теж різноманітні, теж дуже гарно поєднувати такі кольори. Оце блюстар блакитний. Оцей вже не помню. Потім згадаю, напишу. Ось такий він. Буде яскравий, жовтенький. Він ніби і голубенький трішки всередині, а оці края яскраво жовті. Ось так. Берізка юнга розпускає листячко. Спірея Вангута Голд Фонтан. Різні кольори. І сіренькі, і голубенькі, і жовтенькі, і червоненькі, всілякі. Оце, бачите, темно-червоний колір або коричневий очиток червонолистий або корал, як на нього кажуть, що корал.
Все, друзі, всього вам доброго. До зустрічі. Під відео я залишаю посилання на вайбер спільноту, на телеграм канал і свій мобільний.